другого лютого починає роботу медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про українсько-японські відносини. З нами на зв'язку надзвичайний і повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Сергію, Японія ухвалила для себе рішення не передавати Україні зброю напряму, але на прохання Вашингтону вона змінить політику експорту зброї і передасть С Ш А ракети для «Патріот», які потім надійдуть Україні. Коли чекати на цю передачу, коли нам чекати ракет для «Патріотів» японського виробництва, в яких обсягах і як довго може діяти ця домовленість?
Ну, давайте спочатку все поставимо на місце. Ніякого рішення Японія не приймала. Японія має конституцію, в якій стаття дев'ять забороняє Японії передавати зброю кому б то не було. В зв'язку з напруженою ситуацією в світі, два роки тому були переглянуті стратегічні документи Японії, і замість такої категоричної неможливості передачі зброї була запроваджена програма офіційної допомоги в безпеці, згідно з якою можна передавати нелетальне озброєння до Збройних сил, але все одно залишається е, фактична заборона на постачання зброї країнам, які знаходяться в стані конфлікту. Це не стосується України, це є загальне правило, яке стосується всіх країн світу. Японія одна з найбільш, якщо не найбільш мирна країна, і так вона знаходиться в такому стані після Другої світової війни з цілком зрозумілих причин. Що стосується того, що ви про, про що ви говорите, то я можу коментувати тільки той факт, що Японія виробляє за американською ліцензією ракети для Патріот, і вона передає їх Сполучених Штатам. Що буде далі відбуватися з цими ракетами, це не стосується українсько-японських відносин, і це компетенція Сполучених Штатів.
Дякую. За інформацією Wall Street Journal, Японія за ліцензією Лондона е, мала виробляти снаряди для України, е, і так Лондон міг би виділяти більше допомоги Україні, але цей план зірвався, можливо, вам щось відомо про це.
Я думаю, що е, е, треба запитати все-таки Wall Street Journal. Е, такої, ця інформація, як, е, наскільки я розумію, просто не відповідає дійсності.
дев'ятнадцятого лютого в Японії відбудеться конференція з просування економічного відновлення України і прогнозується, що Токіо і Київ підпишуть близько двадцяти документів. Чи вам відомо, в яких сферах може бути ці домовленості і взагалі яке партнерство передбачається?
Ну, звичайно, відомо, ми зараз готуємо цей захід. Це буде е, за п'ять останніх років, мабуть, наймасштабніший контакт між нашими, на рівні наших урядів і бізнесу, що, що дуже важливо. Конференція відбудеться дев'ятнадцятого і двадцятого, буде візит прем'єр-міністра з урядовою делегацією і е, серйозною делегацією українських підприємців. Але це захід, так би мовити, буде вершиною піраміди, тому що на, вже наступного тижня, восьмого, ну, воно фактично почнеться шістнадцятого, але основна частина буде восьмого лютого. Агентство Nikkei Asia проводить окрему конференцію, такий своєрідний початок процесу діалогу між нашими бізнесами в контексті відбудови України. Буде перший захід, на який приїжджає делегація мерів українських міст, які постраждали внаслідок російської агресії. Це буде перший крок. А напередодні основної конференції шістнадцятого лютого джайка, Агентство технічної допомоги Японії, проводить іще одну конференцію, на яку приїжджає ще одна делегація України. Там будуть стартапи і там буде, будуть представники також муніципалітетів, але трохи іншого аспекту, трохи іншого рівня, які вже певний час співпрацюють з Японією. І нарешті буде основна частина. Стосовно документів, ми маємо намір підписати одну чи дві, це ще питання остаточно вирішується, міжурядові угоди в галузі економіки, а також, ви праві, це буде ціла низка, ще важко сказати цифру, тому що <laughs> вона кожен день збільшується, Це будуть меморандуми між компаніями, а стосовно напрямків співпраці, вони стосуються і промисловості, енергетики, сільського господарства, транспорту, всіх важливих таких аспектів, які ми маємо на увазі, коли говоримо про відновлення України і території, економіки. І є частина, яка має реалізовуватися вже зараз, негайно, і вона вже почала здійснюватися, просто де юре, так би мовити, про це буде проголошено на конференції. А, а також ми, головне, запустити стратегічні проекти по майбутньому, майбутній співпраці, в якій ми сподіваємося, досвід Японії абсолютно унікальний досвід в світі. Жодна інша країна стільки разів за останні роки не відбудовувала себе після що Другої світової війни, що е, масштабних землетрусів, е, буде реалізований в Україні. Нам би це дуже хотілося, але, звичайно, все це має визначатися, е, пріоритетність має визначатися в Києві, і ми очікуємо на такі рішення, а також далі мають працювати бізнес і фінансові інституції, тому що потрібно ж відбудову потрібно фінансувати.
Низка світових бізнесів вже заявила про свої наміри відкрити, побудувати заводи в Україні. Можливо, щось відомо про подібні наміри японських бізнесів.
На відміну від багатьох інших бізнесів різних країн світу, при всій повазі до них, японці ніколи не поспішають з заявами, допоки, допоки рішення не те, що прийняте, а фактично вже починається будівництво. Одне рішення конкретне, воно вже існує, компанія Rakuten, один з лідерів світових і один з японських гігантів ай ті, відкрила новий офіс в Києві. Вони дуже серйозно, вони давно працюють з Україною, і одні з перших приїздили, зустрічалися з президентом. Глава цієї компанії був нагороджений президентом за його вклад в допомогу протягом цих двох років. Це наші друзі, і вони готові далі йти, що стосується цифрової сфери і комунікацій. Що стосується важкого машинобудування, ми дуже розраховуємо, що якраз під час цього візиту будуть оформлені взаємні зацікавленості, які згодом приведуть до того, що таке будівництво відбудеться. Ну, я не буду нагадувати, що Японія світовий лідер по виробництву роботів промислових, один з ключових світових виробників важкої техніки. Всі прекрасно це знають, весь світ користується цією технікою, в Україні також, а також автомобілебудування. Ми, прем'єр-міністр відвідав один з заводів автомобілебудування, де виробляють електромобілі і комбіновані автомобілі, гібридні. Я дуже сподіваюся, що він своїми очами переконається в абсолютно непересічному рівні японської техніки, технологій і організації виробництва. А за цим, я сподіваюся, прийдуть рішення стосовно будівництва в Україні відповідних заводів.
Ми вже розуміємо, що найближчим часом Україна і Японія значно поглиблять свою економічну співпрацю. Як наразі виглядають українсько-японські економічні і політичні відносини? Як відбувається поточна співпраця і в яких сферах?
Ну, на дипломатичною мовою наші відносини е, знаходяться на рівні е, особливого глобального партнерства. І це означає, що ми ведемо діалог не тільки на двосторонньому рівні, не тільки з питань, які зацікавлені дві сторони, але й також значно ширше глобальному рівні. І що стосується системи міжнародної безпеки, Японія є постійним учасником всіх наших заходів, які проводяться з метою реалізації формули миру президента України. Також Японія відіграє одну з буквально провідних ролей разом з Сполученими Штатами в міжнародній фінансовій системі. І я хочу вам сказати, що дуже багато те, про що, про що не повідомляється у засобах масової інформації, але Японія допомагає нам отримувати фінансові ресурси, і це Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, і Є Б Р Р, і інші інституції. І цей процес буде тільки нарощуватися, є дуже багато зацікавленостей. Я зустрічався буквально от при підготовці до цієї конференції з керівниками всіх, без виключення найбільших фінансових інституцій. Є величезне бажання, інтерес фінансувати ці проекти. А також Японія надає величезну гуманітарну допомогу через систему ООН на двосторонній основі. Ну і, само собою, Японія вже третій рік надає безпрецедентну допомогу більше ніж двом тисячам українців, які знайшли прихисток від війни в Японії.
А чи відома кількість українських переселенців, які знайшли свій притулок у Японії?
Звичайно, відомо. Цифра тих, хто в'їхав, вона приблизно дві тисячі п'ятсот вісім, але частина українців повернулася, і сьогодні важко сказати от точну цифру, яка сьогодні знаходяться українці. Ми оперуємо цифрою приблизно дві тисячі одинадцять осіб, тих, хто перебуває і, як ми розуміємо, буде продовжувати на третій рік своє перебування у зв'язку з тим, що їм просто нема куди повертатися. Дуже багато людей зі сходу України, Донецька, Луганська області, Херсонська область, і ці люди, скоріше за все, будуть вимушені тут ще знаходитися рік, а можливо і довше, але головне, що немає не те, що ніякої втоми, не те, що якихось знаєте, дрібних розрахунків стосовно скільки ми там грошей витратили, на них дивляться як на важливу частину японського суспільства і створюють всі умови для того, щоб люди жили нормально. Це я абсолютно відповідально можу сказати, тому що я регулярно зустрічаюся під час регіональних поїздок з українцями. Я жодного разу не чув жодної е, скарги, навпаки, всі тільки дякують за те, наскільки тепло і наскільки серйозно японці переймаються цим е, завданням.
А якими взагалі є настрої і погляди і в суспільстві, і в політичних колах в Японії щодо війни в Україні?
Є абсолютно однозначне розуміння е, ситуації. Протягом двох років ніколи рівень підтримки України в Японії не знижувався нижче сімдесяти п'яти відсотків, а зазвичай опитування показують вісімдесят-вісімдесят два відсотки. А тільки от зараз нещодавно уряд провів спеціальне опитування в Японії стосовно ставлення до Росії. І я можу сказати, що дев'яносто три відсотки японців негативно ставляться до Росії, розуміючи, що вона робить в Україні, і ця цифра зросла порівняно навіть з двадцять другим роком. І на сьогоднішній день це важливо дуже, тому що треба розуміти, що багато років відносини з Росією були досить щільними, розвивалася економіка, культура. Росія витрачала неймовірні кошти на просування своїх, так би мовити, продуктів культурних, кіно, театр, балет, музика і так далі. Сьогодні все це практично не існує. Навпаки, тепер українці зайняли цю нішу, і я цьому дуже радий. Але от таке, такі опитування, вони показують, що в японському суспільстві дуже чітко розуміють, хто є хто, і це не може змінитися ні за яких умов. Просто є поклоніння, я б так сказав, перед мужністю Збройних сил України. Вони неймовірно вражені нашою е, стійкістю, і саме тому е, ця підтримка існує. Я хочу це підкреслити. Е, так важливі всі контакти на рівнях, е, на, на найвищому рівні, на рівні бізнесу, культурні е, е, заходи, але насамперед це наша стійкість як народу, е, який е, в другий рік вже стримує цю орду.
До слова про Росію, прем'єр-міністр Японії заявив про намір підписати мирний договір із Росією після врегулювання територіального питання навколо Курильських островів. На вашу думку, чи справді можлива така мирна угода між країнами?
Така заява, вона є, знаєте, такою традиційною, я б сказав, ритуальною певним чином, тому що ментальність японського суспільства, вона про мир, вона не про війну. Він, Японія завжди протягом всіх цих років з окупації, вже більше сімдесяти років, з окупації північних територій, говорить про те, що вона прагне підписати нарешті мирний договір і встанови, і, і мирним чином встановити, повернути собі території. Особливо Сіндзо Абе, на жаль, покійний, докладав неймовірних зусиль. Результат нуль. І сьогодні прем'єр-міністр Кішіда чітко заявив це з самого початку, як він став прем'єр-міністром, що північні території – це суверенітет Японії, але ми будемо продовжувати намагатися шляхом переговорів досягнути розуміння з Росією. На сьогоднішній день це неможливо, всі контакти припинені, що на рівні, ну, на рівні урядів фактично припинені або зведені до мінімуму бізнес-транзакції. І тому, але заяву таку в своїй політичній промові він зробив. Ну, я хочу просто при цьому сказати, що реакція Росії була традиційно по-хамськи категоричною, що Медведєв, що Захарова сказали, що ні за яких умов і ніколи про це і не може бути мови. Ну, Медведєв взагалі е, е, такого не говорив, як він це часто робить, що дуже образливо для Японії. Е, Але це ніяк не міняє позицію Японії. Вони ведуть себе достойно і вони завжди говорили про це і продовжуватимуть говорити, що їх інтерес – це мир. І тому е, вони, якщо і будуть е, це питання піднімати, то колись з нормальною Росією, якщо вона такою колись стане, можливо, до цього питання повернуться в практичній площині. Поки що це політична заява, яка показує, що позиція Японії є незмінною.
Дякую, пане Сергію. Надам можливість журналістам поставити запитання, тож прошу.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. У мене одне уточнення.
Вітаю вас.
Да, доброго дня. Одне уточнення з, <clears throat> з приводу конференції в Токіо. <clears throat> Скажіть, будь ласка, наскільки великий інтерес японських компаній до участі в цій конференції, можливо, з яких сфер, і чи готові вони е, брати участь у відновленні українських міст саме зараз, чи вони чекатимуть війни? Завершення війни, вибачте, да.
Значить, <clears throat> інтерес, інтерес абсолютно шалений.
І, і друге запитання пізніше.
Зал, в якому це буде, не може вмістити всіх бажаючих. Тому японська сторона займається дуже таким ретельним відбором, щоб там не було туристів і простих спостерігачів, а щоб всі, хто там були, вони реально мали якісь конкретні плани. Я хочу вам сказати, це дуже важливо, також, тому що це новий феномен, такого ніколи не було. Практично в кожній великій японській компанії, особливо в провідних торговельних домах, створені спеціальні офіси по Україні, які займаються підготовкою планів цих компаній, цих корпорацій, які є транснаціональними і які працюють там в шістдесяти-сімдесяти країнах світу. Сьогодні спеціальні офіси, в яких працюють десятки людей, які тільки готують плани для України.
Але апогей цього – це урядовий офіс. Буквально позавчора, мені здається, було чергове засідання в уряді Японії, створений спеціальний комітет по відбудові України, який очолює особисто прем'єр-міністр Кішида. Було його четверте засідання цього комітету під його керівництвом, де беруть участь, як ви розумієте, всі члени уряду і агентств, і, і бізнес-об'єднань, тому що тут є декілька таких бізнес-об'єднань, які переймаються інтересами бізнесу, і вони все це для підготовки цієї конференції. Тому я дуже вірю в те, це всі галузі, які нас цікавлять, все те, в чому Японія має досвід і має серйозний доробок. І, як я вже сказав, це транспорт, енергетика, важке машинобудування, це поводження з відходами, це планування міст, це містобудування, бо у нас треба ж поновлювати десятки мостів і будувати заново величезні мости через Дніпро і, і так далі. Краще всіх в світі це вміють робити японці. Тобто такі речі, вони всі в полі зору, і, і, але е, концепція відбудови, вона передбачає, що є дві складові. Перша – це те, що треба робити негайно і можна робити зараз, тому що хто буде відбудовувати Україну? Люди мають повернутися з-за кордону. Для того, щоб вони повернулися, треба створити для них умови. Вони мають мати хоча б тимчасове, але достойне житло. Вони мають, там в житлі мають бути каналізація, світло і вода. Все це треба будувати. Потім треба, щоб були школи і були е, госпіталі для е, обслуговування цих людей. Тобто е, японський досвід показує, що перш за все треба створити інфраструктуру для тих людей, які будуть відбудовувати. Далі мають бути наступні плани, в яких областях України, які створювати виробництва, де е, краще розподіл робочої сили в певних галузях. Всі ці речі, вони дуже комплексні, і японці намагаються показати, що наука відбудови, вона, вона не є таким простим переліком об'єктів. Це треба мати стратегію відбудови, що робити крок за кроком і де брати гроші. Тому е, японці намагаються, коли вони планують, кожна, кожна корпорація свій захід в Україну, не просто будувати завод, а вони дивляться ширше, вони дивляться, чи там є трудові ресурси, чи в цьому місці є інфраструктура для того, щоб там жили їх співробітники. Тому що в Японії специфічне ставлення до організації виробництва. Вони не можуть просто так побудувати, щоб люди жили в палатках. Люди, які працюють на їх заводах, мають жити в достойних умовах. Це все не слова, це є стратегія, на, на чому стоїть японський бізнес. Тому от такі речі, комплексні плани. Я зустрічаюся з представниками цих офісів, цих корпорацій, і вони мені показують свої плани, і це дуже цікаво. І якщо б це було реалізовано, я вас запевняю, ми б побачили абсолютно іншу країну вже через декілька років. Питання в тому, що треба тепер от в діалозі між урядами і між бізнесами знайти партнерів в Україні, тому що це наша країна, це ми її маємо будувати, а уряд має запропонувати відповідну стратегію і план, який буде реалізований за участі Японії, інших країн, з якими, які зайдуть, це ж не обмежуються однією Японією, і за фінансових ресурсів, які також світове співтовариство мобілізує для цих планів.
І ще одне. Ще одне запитання, будь ласка. Нещодавно була зустріч вашого колеги, посла Японії в Україні і міністра оборони Умєрова, і пан міністр сказав, що Україна надзвичайно зацікавлена у співпраці в оборонній сфері, зокрема у японських технологіях щодо виготовлення дронів, робототехніки і машин для розмінування. От. І він запропонував також провести спеціалізовано япон, японсько-український форум, щоб, так би мовити, цю співпрацю налагодити. Чи мала ця ідея якийсь відгук в Японії і чи дозволяє японське законодавство співпрацю саме в оборонній сфері з країною, яка, ну, є у стані війни? Дякую.
Ми давно і щільно працюємо з Японією по речах, які стосуються, я би так сказав, нелетального озброєння. Тобто, наприклад, Японія є учасником коаліції по розмінуванню, і більше того, вона вже передала Україні частину обладнання для розмінування. Але це тільки перший крок. Насправді ми працюємо над більш потужними машинами, які дозволять розміновувати відразу великі території, тому що те, що сьогодні, це йдеться про гуманітарне розмінування, таким, ну, я б сказав, при звільненні, скажімо, населених пунктів. Але ми ж розуміємо, які території у нас заміновані, ми працюємо з японцями. Те саме стосується обладнання, яке направлене на збереження життів людей, такі як антидронове обладнання. Ви знаєте, під час візиту міністра закордонних справ Японії про це йшлося. А ми готові і до більш глибокої співпраці, говорити про те, що ця пропозиція, яку, про яку ви згадали, вона вже зараз починає реалізовуватися, це трохи зарано, тому що в Японії до кожної питання підходять дуже ретельно. Вони не роблять піар, вони не зацікавлені в тому, щоб просто проголосити про якісь речі, вони зацікавлені в тому, щоб взяти і далі працювати над конкретними пропозиціями. Я вам, наприклад, скажу, що е, от ця конференція, яка відбудеться, вже сьогодні японці кажуть про те, що її наслідком, одним з наслідків, має стати формування спеціального механізму, який відслідковуватиме виконання домовленостей. Це, це їхнє розуміння того, як це має робитися. Немає часу і бажання витрачати просто так е, зустріч для того, щоб попіаритись. Треба робити конкретні речі, і ми потребуємо цих конкретних речей. Тому це саме стосується технологій, про які ви згадали. Я дуже сподіваюся, і цей процес перегляду в японському уряді йде, що, можливо, рамки того, де Японія може співпрацювати з іншими країнами в цих аспектах, будуть розширені. Але це внутрішньополітичний процес, це дуже тонка матерія, і до нього треба ставитися відповідно. Все має бути зроблено крок за кроком, і воно буде потрохи робитися. Я не маю жодного сумніву. В Японії є розуміння зростання небезпеки в світі, в регіоні, І це відчуття, воно трансформується в те, що уряд Японії буде робити конкретні кроки по збільшенню власної безпеки, а також міжнародної безпеки. Є чітке розуміння прямого зв'язку між конфліктом в Україні і певними агресивними кроками деяких країн в регіоні Азії. Тому разом ми будемо рухатися в правильному напрямку. Я не маю жодного сумніву.
Дякую, пане Сергію, за ваші детальні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про українсько-японські відносини з надзвичайним і повноважним послом України в Японії Сергієм Корсунським. А медіацентр Україна Укрінформ повернеться до роботи об одинадцятій годині тридцять хвилин. Будемо говорити про схвалення пакету допомоги для України від Є С. Залишайтеся з нами.